Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження, а саме е, пульт для Smart T V Box MECOOL BOT V один Black. Давайте подивимось на нього поближче. Як ми бачимо, такий мініатюрний, маленький, поміщається, як, як він лежить на руці. Тобто дуже зручний буде в використанні. А, пульт виконаний з А Б С пластику. Як чую, що при нажитті кожна кнопка видає характерний звук. Також ми бачимо, що є допоміжні кнопки. Це кнопка YouTube, Netflix, Prime Video та Google Play. Це вже не нове, але, як правило, зараз всі виробники додають ці кнопки, тому що це дуже зручно в використанні техніки. Також цей пульт іде а, інфочервоний, але а, він також і є блютузним. Е, щоб підключити цей пульт до вашої техніки, вам потрібно вімкнути а, приставку, а, зайти в аксесуари, або якщо у вас на екрані вже з'явилось вікно підключення пульта, вам потрібно зажати кнопку в сторону та кнопку Home. Одночасно зажимаєте і чекаєте декілька секунд. Це підключає цей пульт до вашої техніки. А, також а, пульт працює від ем, двох батарейок формату три А. Вони ховаються з ін-, зворотньої сторони, як бачите. Закриваються кришкою. Якщо у вас виникають питання по підключенню або чи підійде до е, якоїсь моделі цей пульт, е, звертайтесь в коментарі, я з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!